Отже, національний телемарафон «Єдині новини» триває. Далі говоримо про зміну оплати праці чиновників. Із 2024 року Кабінет міністрів має намір запровадити нову модель оплати праці державних службовців. Вона передбачає посилення значення посадового окладу та зниження премій. Ініціатива допоможе встановити справедливість під час виплати винагороди чиновникам. Але чи підвищить це престиж державної служби? Про це говоримо з нашим гостем. До нас долучається Андрій Шабельніков, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Evrika Law», член Ради Комітету Національної асоціації адвокатів з питань захисту бізнесу та інвесторів. Вітаємо вас, пане Андрій. Дякуємо, що долучаєтесь.
Доброго дня.
Отже, починаючи з 1 січня 2024 року, буде зміна цих відсотків, які чиновники отримують в окладі і преміях. Зазвичай, якщо от навіть дивитися на декларації, коли вони були доступні, і вивчати, скільки отримують чиновники, ми часто бачили, що оклад там якийсь дуже мінімальний, а премія велика. Я так розумію, що нововведення має на меті це врегулювати, але скажіть, будь ласка, чому взагалі в Україні ще з часів Радянського Союзу так повелося, що значення окладу невелике, а значення премії завжди велике, і нею варіювалося, скільки заробляє насправді людина?
Ну, напевне, це була складова така, щоб зробити якось так, щоб люди, працюючи менше, отримали більше.
Угу.
Або, можливо, якісь зловживання з приводу нарахування заробітних плат. Зараз це буде надзвичайно важче зробити. І зараз уже не факт, що, звичайно, це відбудеться, як ви кажете, з 1 січня, тому що це було рішення на Кабміні лише оприлюднені наміри. А законопроект цей ще знаходиться з 22-го року в Верховній Раді і пройшов лише перше читання. Тож Верховна Рада це має затвердити, і тоді дійсно, можливо, буде більше порядку з нарахуванням і премій, і заробітних плат. І вирівняється ситуація, коли буде складніше. Ніхто не каже, що це буде неможливо. В суспільстві думки розділились з цього приводу. Одні кажуть, ну навіщо підвищувати, і так забагато платимо. Я б все ж таки погодився з позицією підвищувати зарплату чиновникам для того, щоб більше від них вимагати, для того, щоб дійсно менеджмент, топ-менеджмент пішов з бізнесу в державну владу. Навіть з 1 січня, скоріше цього не відбудеться. Має пройти місяці, суспільство має відчути, що це не популізм, що це дійсно довгострокова програма. І
Пане Андрію,
Пане Андрію,
тоді,
а от давайте от зараз, ну, для себе так чесно зрозуміємо, що за цим стоїть. Наскільки я розумію, що маленькі оклади покликані задовольнити суспільство, так? Бо суспільство завжди не хоче, щоб чиновники заробляли багато, великі премії покликані, щоб насправді люди, які на державних посадах виконують важливі функції, отримували більше. Тобто зараз, коли ви говорите, що законопроект ще тільки готується до другого читання, які зараз світогляди от між собою конкурують, за що ідуть тьорки, якщо так говорити мовою законодавців в парламенті?
я думаю, що завжди державі платити більше невигідно. Ну, ми всі це маємо розуміти, тому що це додаткові видатки.
Ви говорите зараз про оклад, так? Бо премія якось з іншого кошика дістається.
і давайте, можливо, щоб ми розуміли, тому що мені здається, що не всі розуміють все ж таки, який середній оклад. Ну, тобто я розумію, що є різні рівні чиновників, так, але якщо ми беремо там чиновників, яких, мені здається, дуже багато, це такого рівня громад, ну, колишнього району, то який це рівень зарплат взагалі, коли ми говоримо про це розподілення між окладом і премією, це як розподіляється, якщо можна в гривнях?
І в відсотках.
В відсотках на зараз це, можливо, максимум 50%. Тобто чиновник може нарахувати собі 50% премії на зараз.
Угу.
А це те, що йому дозволяє законодавство, максимум 50% від окладу, чи як?
А буде... Так. Це якщо ми беремо загалом на місяць, чиновник просто в два рази може більше отримати грошей.
На місяць. Угу.
Давайте, щоб люди розуміли, про що йде мова.
Угу.
Після ухвалення цього законопроекту 30%. Тобто вже менше буде зловживань з даним питанням. Ну, якщо ви говорите про громаду, то тоді беремо зарплату голови громади десь там 50 тисяч гривень, да? То він міг отримувати ще премію 50 тисяч гривень. Ми умовно називаємо, можемо назвати суму 25 тисяч гривень.
Я розумію. Пане Андрій, а хто цю премію голові тоді нараховував? Сам голова міг собі нарахувати?
Це цікаве запитання.
Сама голова, звичайно.
Угу. Тобто це теж зловживання, яке потрібно прибрати.
Тому в тому
А ще тоді, якщо ми говоримо про зловживання і про електронні декларації, коли чиновники декларували свої оклади чи заробітки, чи вони туди включали премії, чи оця сума, яка нараховувалась в вигляді премії, була лазівкою приховати справжні доходи?
так, дійсно, ви праві, намагались таким чином приховувати свої доходи чиновники, це ви вірно підмітили. Тут вже буде важче, тут треба буде вже показувати реальну заробітну плату, яка буде значно вищою, вже враховуючи, що премія буде нижча, то можливості цієї не буде. Плюс по всім градація буде відповідності до професії, до стажу, до вислуги років, тому буде складніше.
А що, премію можна взагалі не декларувати?
Якщо це Я вважаю, що все треба декларувати, але
А що премія не підпадає під електронне декларування, як доход чиновника?
я думаю, що має включати він в декларацію всі свої доходи.
Угу.
А давайте
Але, ну, ми розуміємо, це декларація за тому як людям побачити, що отримує чи не отримує чиновник.
Так.
Якщо з січня місяця буде прийнятий до нового бюджету буде прийнятий даний законопроект, то вже з 1 січня вже набудуть чинності ці зміни і вже потрібно буде вказувати реальні розміри всього, що отримують.
Пане Андрію, а давайте розшифруємо це значення слова «премія», тому що, наприклад, в приватному секторі, в приватному бізнесі премія – це якщо ти, там, умовно кажучи, менеджер з продажу, ти маєш продати там 100 комплектуючих за місяць, а ти їх продаєш 150 і тебе преміюють за те, що ти там 50 допродав. Тобто ти зробив більше своєї норми набагато і ти отримуєш таким чином премію. А якщо ми говоримо про чиновників, то де той
Критерії.
критерій, так, де та міра, якою визначається взагалі премія?
От ви дійсно підмічаєте всі важливі моменти, тому що в новому законопроекті це дійсно буде.
Угу.
Дійсно буде якась випрацьована система градації, де буде повністю по кожній ланці, будуть якісь вимоги, скільки, наприклад, чиновник пропрацював, як він там до своїх обов'язків відноситься, чи є на нього скарги, чи він вчасно ходить на роботу. Ну, беремо найбільше критеріїв до його діяльності, якщо ми говоримо про чиновника. І відповідності до цього, заслужив чи ні, він на премію. На зараз абсолютно, ну, це можливо в будь-якій формі, просто приймає керівник рішення. І місцевий бюджет, ви правильно сказали, на рівні керівництва ОТГ, наприклад, можна приймати ці рішення. Надалі буде складніше приймати ці рішення, тому що буде відповідна кількість критеріїв розроблена. Це ще великий шлях, але дуже правильно, що наша держава цим шляхом іде, і дуже правильно, що такі законопроекти з'являються. Але він не новий, як ви сказали, він ще, ну, ви правильно на початку сказали, що він з 22-го року. Таким чином, вже і ця вимога ще є із наших європейських партнерів.
От ми хотіли вас, власне, про це запитати, що про це думають європейці, зокрема, наша дорожня карта з законодавчої точки зору щодо вступу до Євросоюзу. Що вона нас зобов'язує ухвалити на рівні закону щодо зарплат чиновників?
Ми повністю маємо відкрити декларації, ми маємо показати прозорий механізм нарахування заробітної плати, премій, виробити критерії до її нарахування. Це все передбачає даний законопроект. І далі вже Нормативні акти Кабінету міністрів це все врегулюють. Буде розроблено відповідні критерії, і тоді вже буде видно, кожен побачить, член суспільства і наші закордонні партнери, які дають нам гроші, які мають бачити, як і куди ці гроші витрачаються. Тому що не секрет, що левова частка видатків фінансується саме за рахунок донорів.
Пане Андрію, а спростуєте таку тезу, якщо вона невірна, що все-таки європейці передбачають, що люди на державних посадах мають отримувати гідну зарплату?
Так, дійсно, і я погоджусь як юрист з цим напрямом. Дійсно, без гідної зарплати не може бути і відповідного рівня сервісу, відповідного рівня для людей даної послуги. Тому що в Європі це послуга, чиновник – це послуга для суспільства, для людей. У нас це кормушка, да, як для пересічного громадянина так сприймається, на жаль, чиновник від держави. Але це змінюється поступово, не так швидко, як ми вимагаємо. Суспільство вимагає швидкого зміни. От ми хочемо прийти в будь-яку установу і одразу отримати просто сервіс і не думати про його заробітну плату абсолютно. І, в принципі, як платники податків, ми не хочемо, напевне, платити багато, але треба це робити, треба, навіть незважаючи на випадки, де у нас є випадки, що там певні чиновники топ-рівня, нещодавні новини і все інше, незважаючи на зарплату в 300 тисяч гривень, все одно це їх не стримає. Але це поодинокі випадки, повірте, 90% чиновників чи 70% буде свою заробітну плату цінувати в 300 тисяч чи в 100 і не допустить цих порушень. Їм треба дати цей шанс і цю можливість, не думати, де заробити інші гроші на те, щоб там утримувати свою сім'ю, а дійсно гідно
Пане Андрію,
Пане Андрію, а якщо можна, я буквально уточню про те, що ми зараз говоримо про топ-чиновників, так, які отримують від 100 тисяч до 300 тисяч гривень заробітної плати.
утримуватися. Це
А якщо зробити такий середній чиновницький зріз, яка, на вашу думку, взагалі є достойна зарплата для більшості чиновників, які от якраз і виконують виконавчі функції на місцях?
а я додам, чи ви вважаєте, чи мають депутати, наприклад, Київради мати зарплату, люди, які вирішують питання на мільярди гривень? Бо вони не отримують зарплату, для них це є громадська робота.
Я думаю, що це провокативне питання. Я чиновникам також не хочу платити багато, я платник податків. Тому я думаю, що це може бути середній заробіток. Ну, ми беремо будь-який сервіс роботодавців, дивимось, наприклад, там зарплату замначальника відділу будь-якої компанії в місті Києві, просто до прикладу. І таким чином визначаємо заробітну плату цього самого заступника начальника.
Назвіть суму якусь, пане Андрію, назвіть якусь суму, ви ж добре в цьому орієнтуєтесь.
Можемо, це може бути Ну, якщо ми говоримо про секретаря судового засідання, наприклад, це тема мені ближче юристу, то на зараз там до 10 тисяч гривень заробітна плата.
Угу.
Ну, напевне, вона має бути хоча б 20 тисяч гривень. Ну, це просто от ці зміни вносились вже в законодавство, і вони щось не стартануло. На зараз там взагалі 6, по-моєму, тисяч гривень заробітна плата помічника секретаря.
А добирають преміями, так?
Ну, звичайно, але все одно треба встановлювати відповідний рівень.
Або чимось іншим, там, не дай Боже.
Ну, зрозуміло, що це не топ-чиновник, не топ-уровень, але це от ланка судового.
Угу. Пане Андрію, дякуємо вам. Це така велика далі ще дискусійна тема, оскільки ще розуміємо, законопроект перебуває на другому читанні, значить, навколо нього ще будуть розмови. Будемо цю розмову продовжувати і в ефірі. Андрій Шабельніков, керуючий партнер адвокатського об'єднання, член Ради Комітету Національної асоціації адвокатів з питань захисту бізнесу та інвесторів, був гостем прямого ефіру 1+1.